Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівняни долучилися до загальнонаціонального вшанування пам'яті жертв Голодомору. Поблизу Покровського собору вони запалили свічки і лампадки та помолилися за душі тих, хто не пережив страшний геноцид тридцять другого — тридцять третіх років. Більше про мітинг «Реквієм» у Рівному дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Про події Голодомору Лілія говорить із хвилюванням та сльозами на очах. Вона береже у пам'яті історії бабусі свого чоловіка, що стала свідком того страшного геноциду і на собі відчула голод, несправедливість та біль.
Під час Голодомору їй було п'ять років. І загинули обидва її батьки. Просто померли від голоду. Вона пам'ятає, як її батько пішов за хлібом в місто
Один, два, три, один, два.
і не повернувся. Мати зійшла з розуму. Потім вона пам'ятає, як вона сиділа на печі, і прийшли сусіди, принесли щось поїсти і забрали її до себе.
Анатолій Олександрович разом з іншими рівнянами теж прийшов вшанувати пам'ять жертв страшної трагедії народу. Він переповідає історії свого дідуся.
Один такий був комсомолець, він, е, ну, якесь там ще було зерно, там і треба було торбину, а торбина була все в селі, завжди мали ці люди сухарі. Він ті сухарі там, сухарі на землю порозкидав, щоб торбину цю взяти, і ногами. А дід каже, гаде, каже, не ходи, каже, каже, бо, каже, будеш просити, каже, хліба. От. Що ви думаєте? Ну, напевне, це не, не, небагато вони набрали для себе, от вже цей переказують, цей, що, значить, що це, що забирав, вже переказує діду, що вже пухне, пухне з голоду. Як побачив, що дід приніс, бо каже, мого діда звали дід Гелько, каже, каже, я буду цілувати, каже, ноги тобі, каже. А дід каже, каже, я недостойний. От.
Під час Голодомору у радянській Україні за різними оцінками загинуло від чотирьох до семи мільйонів людей. Свідченням того, що це був саме геноцид, є віднайдені кілька років тому в сумських архівах акти про смерть. В графі про причину смерті був запис «Українець».
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх.
Ні, синку, то не чума, то государство.
В останню суботу листопада ми згадуємо про тих, кого закатували голодом у тридцять другому — тридцять третьому. Поблизу Покровського собору рівняни від великого і до малого запалюють свічку пам'яті під час мітингу реквієму. Потому в соборі відбулась поминальна служба за жертвами геноциду. Загалом містяни переконані, про біль та історію наших предків забувати не можна. Кожен свідомий українець повинен розуміти, які події та лихоліття довелося пережити нашому народові. І це спільне минуле випробувань може нас ще більше зміцнити як народ, аби не допустити подальших знущань та агресії. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Родини загиблих на Сході отримали по п'ятдесят тисяч гривень. Батьки загиблих в АТО, військовослужбовців Сергія Кочетова та Олега Романовича, а також вдова Миколи Саюка отримали матеріальну допомогу у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Загалом цього разу до голови Рівненської облдержадміністрації звернулося більше півсотні жителів області. Найбільше заявників з Рівного, інші з Березнівського, Гощанського, Дубенського, Костопільського, Рівненського та Здолбунівського районів, а також з міста Дубно. Перед керівником області жителі Рівненщини клопотали щодо вирішення земельних конфліктів, житлових питань, соціального захисту, екології, оплати комунальних послуг. Усі звернення одразу опрацювалися, тож більшість порушених питань вдалося вирішити відразу. Решту питань, котрі потребують детального розгляду, вивчають у терміни, визначені чинним законодавством. Очистити свою душу і тіло перед Богом. У православних рівнян розпочався Різдвяний піст. Як правильно говіти, які основні канони для віруючих та як підготувати свій організм до посту, дізнавались наші журналісти. Відкрити серце і душу, спокутувати всі свої гріхи та очистити тіло. У православних розпочався Різдвяний піст. Триває він сорок днів, тому в церковному уставі називається ще Чотиридесятницею або Филипів. Під час посту забороняється вживати продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Але основне в період говіння – це духовне очищення.
Ми повинні пам'ятати, що піст – це не тільки обмеження в їжі, це в першу чергу посилена молитва і покаяння, покаяння за свої гріхи. Кожна людина повинна в цей піст хоча б раз під час цього посту приступити до таїнства сповіді і причастя, для того, щоб очистити свою душу від гріхів. Разом з тим читати псалтир, читати Святе Письмо, читати іншу духовну літературу, якої зараз є в нас багато, повчальної, чи життя святих, чи інші якісь послужбо... святі книги, для того, щоб ми могли удосконалюватися.
Говіти чи ні – це індивідуальний вибір кожної людини, проте більшість, звичайно, розуміє, що тілесний піст без духовного нічого не приносить для спасіння душі.
Я скажу честно, сама я не очень пощусь, хотя считаю, что это очень полезно. Это старые традиции, основанные на старой-старой там древней медицине, они всегда правы. Так что думаю, что поститься надо.
А важливо, от що, на вашу думку, в пості?
Э, ну, я думаю, что тут на самом деле важно же не только пост, важно еще и душевное состояние, духовное состояние человека. Так что, наверное, надо... Есть время, когда не только поститься, но еще как-то призадуматься вот, о своих поступках в прошлой жизни и будущей.
Віра в Бога, основне в пості. Далі, ну, щоб було мир на землі, здоров'я. Оце все основне піст. А піст треба, щоб був, тому що це...
Чому?
Чому піст, щоб був? Ну, це очищення організму. Це людина більш наближена до Бога.
А ви самі постите?
Да, пощу.
З медичної точки зору піст навіть корисний для загального оздоровлення організму людини. Тому саме в такий період варто утримуватися від важкої їжі. Замінити продукти тваринного походження, в яких містяться корисні речовини, можна фруктами та овочами.
Білки під час посту рослинного тваринного походження заміняються на білки рослинного походження. Вони є в таких продуктах, як боби, горіхи, а також в ті дні, коли можна вживати рибу.
Проте лікарі застерігають, що не для кожного організму піст буде на користь.
Людям, які мають, страждають певними захворюваннями, а також вагітним жінкам, дітям, постити не можна, адже ці продукти мають бути обов'язково в щоденному харчуванні, щоб баланс був їжі збалансований і поступала достатня кількість жирів, вуглеводів, в першу чергу білків.
Не заперечують таке ствердження і священнослужителі, і знову наголошують, що відмова від їжі – це тільки один з елементів посту.
Допускається те, щоб ми, щоб ці люди не постили повноцінно. Але ще раз хочу наголосити, що піст – це не обмеження в їжі, не тільки обмеження їжі. Обмеження їжі – це голодування або дієта якась. Піст – це посилена молитва. І тому під час посту ми повинні, якщо і не маємо змоги повноцінно постити в плані харчування, то повинні в той момент збільшити свою молитву і покаяння.
Власне, говіння встановлено для того, щоб ми очистили себе покаянням і молитвою та зустріли з чистим серцем і душею Різдво Христове. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. У Вараші готуються до референдуму. Проект рішення щодо проведення міського референдуму двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року вже оприлюднили на офіційному сайті Варашської міської ради.
Після перейменування міста атомників з'явилося багато незадоволених мешканців. Влітку провели мітинг, зібрали тисяча п'ятсот підписів мешканців міста і тепер хочуть, щоб їх почули у Києві. Робоча група «Запитай у мене» все ж таки добилась того, що статус міста був переглянутий та в ньому були включені статті щодо проведення громадських слухань та консультативного референдуму. Рішення було прийнято міськими депутатами. Острозьку академію відвідала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Нагадаємо, окрім зустрічей на Рівненщині, вона взяла участь у підсумкових урочистостях, присвячених чотириста сорокаріччю з часу заснування вишу. Як приймали міністра, дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Із почестями та Острозькою біблією вітають міністра освіти і науки в академії історичні персонажі та ректор.
Я вірю, що плоди нашої сьогоднішньої зустрічі дадуть вагомий поштовх для подальшого розвитку української вищої освіти та Національного університету Острозька академія.
Дякую. Дуже рада вас бачити, шановний Ігоре Демидовичу. Дякую за таке вітання. Які у вас гарні, гарні студенти, які гарні люди.
Лілія Гриневич мала можливість оглянути новозбудовану тріумфальну арку при вході в академію, в першу чергу нового науково-лабораторного корпусу і відкрити виставку художнього текстилю Львівської національної академії мистецтв.
Це неймовірна естетична насолода, і е, я навіть не очікувала, що стільки отримуєте позитивних емоцій. І це, пане ректоре, ви вмієте наводити такі партнерства, такі мости, коли Академія мистецтв зі Львова тут робить цю виставку.
Нагадаємо, цьогоріч першому вищому навчальному закладу України та Східної Європи Національному університету Острозькій академії виповнюється чотириста сорок років. Верховна Рада України прийняла постанову про урочисте відзначення на державному рівні цієї події.
Ми дуже довго готувалися до відзначення ювілею нашої альма-матер. Ми запланували дуже багато заходів. З них були дуже резонансні, хороші заходи. Наприклад, презентація академії в Києві. Це було і те, що ми п'ятий раз потрапили в книгу рекордів Гіннеса. І це був приїзд президента в Острозьку академію. І нам приємно, що саме з цієї трибуни президент України сказав, що пора поставити останню крапку над цією нікому не потрібною дискусією, який вищий навчальний заклад перший, чи Києво-Могилянська академія, чи Острозька. І як факт навів слова Грушевського, що Острозька академія була першим вогнищем вищої освіти, вищого шкільництва Яке як факел освітило всю Східну Європу.
Візит шанованих гостей став заключною крапкою святкування. Під час урочистостей в актовому залі працівники вишу отримали відзнаки за свою роботу та вклад у розвиток науки. Також приємним сюрпризом стала церемонія посвяти в почесні доктори академії відомого українського поета, державного громадського діяча Івана Драча. Пригадує, вперше Острог відвідав у шістдесятих роках.
Я не перший раз тут, я багато разів вже тут був, а перший раз, бачите, був у шістдесят другому році разом зі своїми друзями, і багатьох їх немає. Я через те хотів би, щоб все це зафіксувалось десь, бо гро-, гроші грошима, головне, щоб тут був великий національний дух, який заклали шістдесятники в основу нашої української історії. Завжди, коли сюди приїж-, приїжджаю, то я тут відчуваю більше, як у будь-якому університеті, де я відвідую інші, бо я доктор почесний багатьох університетів, то це для мене найцікавіший університет.
Під час свого виступу міністр освіти і науки України Лілія Гриневич також підкреслила значущість Острозької академії в історичному, духовному та науковому спектрі. Переконана, цей український виш має світовий потенціал розвитку.
Це не просто університет з традицією, це модерний університет. І те, що у вас відкриті такі програми, і такі студії, і такі школи, які сьогодні носять міжнародний характер, те, що у вас є програми подвійних дипломів, те, що стільки міжнародної співпраці, ви відкриті для світу. І Острозька академія повинна, може і дасть дуже багато для України, але я впевнена, і для світу.
Закінчилися урочистості спільним фото на пам'ять і обіцянкою ректора найближчим часом таки добудувати новий корпус академії.
Я абсолютно впевнений, що через два роки ви разом з президентом України переріжете стрічку новозбудованого гуманітарного корпусу Національного університету Острозька академія.
Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин.
До Рівного із Луцька приїхав дуобус. Сьогодні містяни вже побачили його на шляхах обласного центру. Це диво техніки білоруського виробництва, здатне їздити як на дизельному пальному, так і як звичайний тролейбус. У Рівному він курсуватиме з одного із спальних мікрорайонів на кладовище Нове. Користувачі соцмережі сфотографували дуобус на трасі дорогою до Рівного. Щоправда, багатьом не сподобалося, що він білий, адже і в сніг, і в дощ, коли болото, має не найкращий вигляд. А ще побоюються, що на вузьких вуличках через нього будуть затори.
Сколихнули рідне місто. Так, рівненський музичний проект під назвою «Щавлінський» дав великий концерт в обласному центрі. Наше місто стало останнім у всеукраїнському турі гурту. Тому для своїх шанувальників хлопці підготували чимало сюрпризів. На концерті побували і наші журналісти.
Перед тим, як на сцену вийдуть музиканти проекту «Щавлінський», публіку розігріває ще один місцевий збірний гурт під назвою «Сомнія». Соліст групи Всеволод Якушевський або просто Сєва розповідає, вони грають альтернативну музику. У своїх композиціях намагаються поєднувати речитатив і вокал.
Взагалі наш гурт був зібраний для цього концерту, і це велика подяка якби для Жені Щавлінського, тому що це він так почав якби е, якісну музику робити нарешті в нас в Рівному. І от воно якби дало поштовх і нам, е, як гурту, зібратися і щось робити.
Світло гасне, по залу розповсюджується дим, і на сцені з'являються романтичні та загадкові музиканти проекту «Щавлінський». Хлопці тільки повернулися із всеукраїнського туру, і саме у рідному місті вони вирішили дати найбільший концерт. Потішити рівнян вони вирішили не лише композиціями із їхнього першого альбому «The First», а й трьома новими треками. Соліст гурту Євгеній Щавлінський розповідає, тур містами України пройшов неочікувано вдало.
Вдалося, мабуть, краще, ніж я планував, тому що я стараюся якось так скептично ставитись до всього, що я роблю, а потім, ну, ніби коли стає все краще, то ти якось, ну, з хорошим настроєм, скажімо, повертаєшся. І ну, так і сталося, в принципі, все краще, ніж ми планували, але ну, були свої, звісно, нюанси в кожному місці, проте досвід, він перекриває всі, всі ці мінуси.
Незважаючи на такий перший успіх, Євгеній Щавлінський з всеукраїнського туру зробив ще один висновок, однак не такий втішний, особливо для молодих та ще не зовсім відомих виконавців.
Культура, наприклад, Ну, підтримки музикантів в, в нашій країні це, ну, абсолютно не розвинено. Абсолютно. Тобто це порівнюючи з Сполученими Штатами, коли там в п'ятницю ввечері всі знають, що в клубі якомусь приїжджають команди, і вони навіть не знають, на що вони йдуть, але вони йдуть, вони платять гроші. Їм, ну, часто таким чином нові зірки, ну, виходять на, скажімо, на кар'єрний такий от музичний ринок. От. А в нас цього немає, в нас йдуть на ім'я.
Та проект «Шавлінський» за короткий період вже завоював прихильність рівненських слухачів. Цей гурт вони люблять за неймовірну душевність та проникливість.
Все йде від душі, все придумане, можна сказати, власноруч, через власні якісь переживання, через власні якісь пережитки. Це все йде просто від душі, а це головне, що потрібно людям якби для слухання. Можемо зробити свої якісь висновки.
Соліст гурту зазначає, проект «Шавлінський» буде мати продовження, і наразі вони планують записати дві нові композиції.
Як наші мрії розбивались, хтось на небі склеїть мір, та жить хотів на полі битви.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!